Вирізання виробів з паперу називається витинання, а самі вироби – витинанками. Так само, як люди вміють гарно вишивати, можна й гарно витинати. Це мистецтво. Тож давайте виготовимо витинанку сніжинку, щоб прикрасити нашу ялинку та оселю до зимових свят. Для цього нам знадобляться папір формату А4, ножиці, простий олівець і, звичайно, гарний настрій. Отож, розпочинаємо. Беремо наш аркуш, загинаємо верхній лівий кут до нижньої правої сторони паперу так, щоб утворився трикутник. Прогладжуємо цей згин і відрізаємо все зайве. Ось у нас з'явився квадрат, який саме й потрібен нам для виробу витинанки сніжинка. Тепер згинаємо папір так, як показано на відео.
Далі нам необхідно взяти простий олівець та шаблон візерунку, який ми будемо вирізати для сніжинки. Намалюємо контури однієї із сніжинок і виріжемо їх. Щоб лінія розрізу була рівною, чіткою, ріжте не поспішаючи, повільно повертаючи папір.
А тепер обережно розгорніть папір, і ви побачите симетричну сніжинку.